Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину в студії проведу я. Звісно, сьогодні всі розмови про Аляску, вся увага світу туди звернена, всі з надією і певною недовірою чекають, чим закінчиться зустріч Трампа і Путіна. На Алясці вже перебуває російська делегація. Бачу із новин про те, що Лавров приїхав у светрі з написом СРСР. Пропагандистка Симоньян пише, що їх годували котлетами по-київськи. Ну і поки окупанти там тішаться, то ми пам'ятаємо, що війна триває, російська армія нікуди з фронтів не дівається, сили оборони продовжують бити їх і новини про атаки дронів і по Сизрані, Волгограду, порту Оля в Астраханській області, про масштабну пожежу у Єнакієвому свідчать фотографії соцмереж, і навіть про втрату російського літака Су-30СМ у Чорному морі будемо говорити далі. І почнемо з цих всіх подій, спробуємо розібратися, що вони означають і для фронту, і для сьогоднішніх переговорів, які почнуться вже за кілька годин. Денис Попович, військовий оглядач, виходить до нас на прямий зв'язок. Мої вітання, слава Україні!
Героям слава!
Отже, маємо такі дані, що в Росії, а саме в Астраханській області, злетіли в повітря начебто боєприпаси з Ірану. Що там сталося в тому порту Оля? Чому ця точка така важлива для російської логістики?
Ну, там в цьому порту здійснюється якраз перевезення з Ірану на Каспійському морі. І цим морем, ну, все, що необхідно, значить, з Ірану в Російську Федерацію доставляється. Серед іншого, там є і повітряне сполучення, є і морське сполучення. Ну, Іран доставляє боєприпаси, які необхідні для російської армії в менших, скажімо так, масштабах. Ну, там не лише боєприпаси, там ще й певні комплектуючі є. Ну, от, але боєприпаси – це теж та стаття, скажімо так, постачання, яке відбувається з Ірану. Це боєприпаси, зокрема, 130 мм, які для гармат, які не озброєні є в російській армії. Вони були зняті з зберігання 130-мм гармати 50-х років виготовлення, але вони, в принципі, достатньо далекобійні для того, щоб хоч якось нівелювати перевагу західної артилерії. Ну і в Ірані ці боєприпаси, значить, зокрема, виготовляються, вони серед іншого доставлялися на територію Російської Федерації. Тобто це менше, скажімо так, обсяги, ніж це робить Північна Корея, але ці обсяги були.
Да, до речі, російська сторона мовчить тихенько, не підтверджує цей удар по Астраханській області, нічого не каже про наслідки.
Ну, я думаю, не варто очікувати особливо, щоб вони щось там підтвердили. Вони дуже рідко щось підтверджують, тому тут, я думаю, що це не дивно.
Добре, рухаємося далі. І сьогодні зранку вже бачимо, що росіяни теж скаржаться на дрони в Білгороді. Ще було багато прильотів по Сизрані. Пишуть, що це один із ключових таких заводів. Він найбільший у системі Роснефті. Генштаб, здається, зранку вже підтвердив цю атаку. І це, як ми знаємо, не перший цей удар. Як розуміти, чи завод реально зупинений, чи нам досить навіть цієї логістичної запинки для окупантів?
Ми зараз з вами не можемо сказати, чи він зупинений. Ми знаємо про те, що там були ураження, ну, доволі суттєві. Так, і цей завод, він, ну, великий достатньо, він в складі Роснефті перебуває. Значить, і ми бачимо тут головне не те, що вдарили по конкретному підприємству нафтопереробному, хоча це теж дуже важливо. Тут головне те, що ці удари є системними. Сьогодні Сизрань, вчора по Волгоградському НПЗ вдарили, якщо я не помиляюсь. До цього ще один раз. Тобто кожної ночі задаються удари по об'єктах нафтопереробної галузі Російської Федерації. Один з, скажімо так, наслідків цих ударів – це те, що збільшиться вартість пального в Російській Федерації. Це вже і цивільний сектор, це вже і бюджет, це вже і наповнення бюджету для ведення війни, це вже і імпорт, який був заборонений пального. Тобто це удари по болісним, скажімо так, по больовим точкам Росії. І це робиться системно. До речі, не так давно це поновилося, але ми бачимо, що це, знову ж таки, є. Це теж, в принципі, переговорна позиція, якщо ми там будемо повертатися до переговорів, які можуть бути сьогодні.
Ну так, гарний фон. Гарним фоном стало і Єнакієве. Там вчора дуже палало, як видно із соцмереж. Українські дрони спалили об'єкти армії окупантів. Це був склад боєприпасів?
Я так розумію, це був удар в тому числі по керівництву, по командуванню. Так, як я зараз бачу інформацію, так палало, так було дуже багато вогню, але пишуть, що крім цього в Єнакієво був уражений пункт керування.
Ага, так, я бачу, уражено пункт управління 132-ї окремої мотострілецької бригади 51-ї армії у місті Єнакієвому.
Яка, до речі, наступає на Добропілля. Я хочу вам, значить, тут зазначити таку деталь.
Так, а як ці удари вплинуть на от локальні їхні наступи?
А от як вплинуть, ми з вами дізнаємося пізніше, скільки ж ураження зараз є, і ми поки що не можемо з вами робити якісь висновки. Ми не розуміємо, кого саме накрили в цьому сенсі. Тобто цей удар, очевидно, спрямований якраз на порушення керування оцими групами малими Вони були малі, але їх було багато, цих груп, які прорвалися в район Добропілля і, значить, про які зараз дуже багато всі кажуть. І зараз там з ними тривають бої. То, очевидно, це якраз спрямовано на те, щоб порушити керування цими піхотними групами. А це дуже важливо, оскільки під час цього прориву вони якраз дуже так суттєво послуговувалися там напрямками. Ну, їх дуже сильно, ними дуже сильно керували, їх дуже непогано спрямовували, скажімо так.
А давайте тоді більше про фронт, про оперативні дані, да, що ми маємо на зараз. Генштаб визначив три напрямки найгарячішими. Покровський напрямок, знаємо, що там сконцентровані понад 110 тисяч солдатів армії Росії, і вони там змінюють тактику штурмів, це дрібні групи, просочення. Добропілля, як нам повідомляють, ситуація стабілізується чи стабілізована вже навіть, і навіть є контратаки з нашого боку. Лиман, Новопавлівка, відбиті всі атаки. Оцінка від вас того, що відбувається зараз на передовій?
Ну, гаряче, одним словом тільки можу сказати. Ну, ситуація біля Добропілля, вона, в принципі, повністю характеризує те, що зараз ворог намагається зробити. Просочування, інфільтрація, значить, вони користуються тим, що у нас не так багато піхоти для того, щоб своєчасно реагувати на всі ці випади. Вони фактично не діють бронетехнікою, фактично нема, дуже мало її. Але оці от піхотні групи, там, їх називають ДРГ, там, малі піхотні групи, але суть від цього не змінюється. Вони, послуговуючись доволі таки суворим керівництвом, навігацією, так скажімо, та, в тому числі і з дронів, вони шукають слабкі місця, шукають вакуум, пори такі, знаєте, в наших оборонних порядках, і туди просочуються. При цьому вони послуговуються місцевістю, при цьому вони послуговуються значить, лісопосадками, деревами. Там, де літають наші дрони, вони маскуються. Там, де вони бачать місцевих жителів, які можуть викрити їхнє, значить, перебування, вони їх ліквідовують. Ну, от. І в такий спосіб якраз і стався це протікання біля Добропілля, яке зараз, значить, наші війська змушені ліквідовувати. Стосовно контратак, вчора була інформація про те, що, ну, офіційна інформація про те, що вдалося просунутися в Золотий Колодязь. Це населений пункт, скажімо так, в північній зоні цього прориву на Добропілля. І там, ну, знайшли, значить, приклади звірського відношення до місцевого населення. Значить, ця інформація була кілька днів тому, вчора вона, на превеликий жаль, знайшла підтвердження. Тобто зараз тривають бої. Не можна сказати, що там цей виступ, так, цю рогатину, яка є на мапі, воно значить, її відсікли. Але те, що просування це заблоковано, ну, я думаю, що ми можемо це більш-менш стверджувати.
Говорячи про фронт, от вчора українські пабліки звернули увагу на те, що Володимир Зеленський, коли говорив про ситуацію на передовій і про втрати, зокрема і зі сторони окупантів, він згадав і про українські втрати, і що це вперше він назвав от конкретні втрати ЗСУ за добу. Чи ви звернули на це увагу і з чим пов'язуєте таку відкритість саме зараз?
Я перше звернув увагу, що там було названі конкретні, значить, цифри ЗСУ. І ЗСУ втрати, так, і втрати ворога. Це, здається, було позавчора якраз. Ну, не будемо сперечатися, але не вчора.
Ну, можливо, на вчорашній день аналітика це звернення, так.
Не вчора. Не вчора, так. Я думаю, це знову ж таки для створення переговорного фону, для того, щоб було зрозуміло масштаби і співвідношення цих втрат. Я так пояснюю цю відвертість.
Кирило Буданов сказав, що армія окупантів все ще намагається і чекає підкріплення від Пхеньяну. А сьогодні от ми бачимо, як Путін пише листа Кім Чен Іну і вихваляє цих найманців, але разом з тим каже, що ми їх подвиг ніколи не забудемо. Тобто вже згадує про них у минулому часі. Як ви дивитеся на цю ситуацію в розвитку? Що далі буде? Пхеньян буде надсилати масштабнішими партіями підтримку?
Вічний вогонь там, значить, поставлять могилам цим північним корейцям, меморіалом зроблять в Москві. Вибачте, будь ласка, за емоції. Була інформація про пересилання броньованої техніки. Це знову ж таки з посиланням на ГУР. Я тут він давав інтерв'ю зарубіжній пресі і казав про можливе перекидання броньованої техніки з екіпажами, значить, від Північної Кореї. Там далі була плутанина, написали, що танки, ну але виявилося, що мова поки що йде про північно-корейські модифікації БТР-80.
Перед тим, як ми перейдемо до, так скажемо, політичної частини нашої розмови про зустріч на Алясці, давайте ще згадаємо про Су, який втратили росіяни. Це сталося біля острова Зміїний. І наші Збройні сили кажуть, що відбулося це з невстановлених причин. Можливо, ці невстановлені причини якось пов'язані із недавним туди візитом Кирила Буданова?
Я думаю, ці невстановлені причини пов'язані в тому числі зі знищенням радіолокаційних станцій. Дуже багато було повідомлень про ці факти безпосередньо на окупованому Криму. А після цього, як правило, відбувається ураження ворожої авіаційної техніки. Я думаю, що це з цим пов'язано.
Зараз начебто вже з'явилися певні дані, що росіяни щось там пробують виводити в море, якісь свої носії із ракетами. І загалом ми за ці всі дні бачимо певне таке притихнення, вони принишкли. Інститут вивчення війни каже, що одразу після зустрічі на Алясці, ймовірно, росіяни вдадуться до знову ж своєї тактики масштабного повітряного удару. Зараз вони і накопичують сили, і, виходить, мають певний політичний розрахунок, так?
Ну, по-перше, політичний розрахунок, вони зараз не хочуть, як кажуть, дражнити гусей перед зустрічю з Трампом. <clears throat> Вони хочуть розуміти порядок денний. До чого вдасться домовитися, значить, які будуть наслідки цієї зустрічі. Це перше. Тому і з цим пов'язано відверте, ну, таке відносне затишшя. Хоча шахеди летять, ми, розумієте, ми з вами тут кажемо про масовані удари по території України, там, по тилових містах, там, Київ, там, Дніпро, Львів, Одеса і так далі. Але шахеди широко використовуються на фронті як засіб ураження. Зокрема, знову ж таки, повертаючись до Добропілля, ну, б'ють шахедами по фронтових зонах і активно б'ють. Ну, от, тому зовсім про них забувати не варто. Але <clears throat> немає масованих ударів по території України, і тут я погоджуюсь з висновком Інституту вивчення війни, триває накопичення. Ну, воно є. Тобто, ну, я думаю, що до тисячі воно набігло, так, щоб вони могли колись відразу це використати. І я боюся, що це справді може статися після цієї зустрічі, якщо, звісно, не буде ніяких вагомих результатів. А в ці результати я не дуже вірю, насправді. Тому, ну, таке, знаєте, низькі у мене очікування від цієї зустрічі, тут треба дивитися, що буде далі. Якщо там буде якесь повітряне перемир'я тимчасове, це теж буде, на мій погляд, не дуже хороший результат, оскільки всі перемир'я закінчуються. А під час цих перемир'їв ми не зможемо бити по логістиці Російської Федерації, ми не зможемо задавати ударів по тилах Росії. А Російська Федерація ще буде накопичувати. Закінчиться перемир'я, може бути ще гірше, насправді. Тому в мене такі, знаєте, дуже обережні очікування.
Ну, сьогоднішня зустріч, перша особиста зустріч лідерів Штатів і РФ з 21-го року. Тоді зустрічалися Путін з Байденом. Reuters зараз пише, що певні умови таки будуть погоджені, бо Трампу не можна відмовити. Це цитата. На вашу думку, що там буде реально на столі перемовин? Припущення зрозуміло.
Купа припущень, насправді, кожен з них не може не корелюватися з дійсністю. Я думаю, що Путін буде ще знову замаслювати мозок, тренувати його, значить, їздити по ньому печенігами, значить, історичними ретроспективами, так би мовити, екскурсами в минуле і так далі, для того, щоб затягнути час і говорити багато, але не про що.
Якісь може бути запропоновані Путіним перемир'я. Значить, певні, знову ж таки, повітряне перемир'я, тимчасово там на тиждень, на два, для того, щоб продемонструвати свою прихильність до миру, так би мовити, до мирного вирішення питання. Але все це буде затяжкою часу. Все це буде приводом для того, щоб продовжити наступальні дії, накопичити більше засобів ураження, а потім після завершення цих перемир'я вдарити і піти вперед на землі. З боку Трампа, ну, очевидно, будуть якісь бізнесові пропозиції в обмін на стале припинення вогню. От я так думаю. Гігієнічні, скажімо так, правила спілкування з Путіним до Трампа довели в середу під час зустрічі між онлайн-зустрічі іностранних лідерів за участю Володимира Зеленського. Якщо Трамп цим рекомендаціям гігієнічним буде слідувати, то, очевидно, все буде добре. Якщо він там захочеться обійматися, цілуватися, то всі ці печеніги і половці перескочать на Трампа і доведеться його потім лікувати знову від цих путінських наративів. Я думаю, що найкращим, скажімо так, результатом цієї зустрічі буде якраз те, щоб Трамп виконав ці гігієнічні рекомендації, не дуже послуговувався цими історичними ретроспективами з боку Путіна, не перевісив на себе його наратив. Оце буде вже добре на цьому етапі.
Тут канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зробив заяву перед цією зустрічю про можливість припинення вогню. Каже, з нагоди саміту на Алясці він заявив про те, що після 3,5 років від початку повномасштабної війни, ми можемо його поправити трохи більше, Росія отримала шанс укласти угоду про припинення бойових дій в Україні. А разом з тим Лавров каже, що у нас є аргумент для Аляски з боку окупантів, з боку Путіна. Як ви думаєте, що це за аргументи, наскільки вони можуть бути переконливі і небезпечні?
Ну, він вважає, що перемагає на полі бою. Оце аргумент. Фронт він формує всю переговорну позицію. Він може розповідати, що перемагає на полі бою, що Росія може воювати ще 21 рік, як під час Північної війни. Він буде намагатися приховувати економічні наслідки, значить, для Російської Федерації, санкції, ударів по тилах і так далі. Ну, от, головне, це якраз ситуація на фронті. Він може переконувати, що у них величезні ресурси, людські ресурси, матеріальні ресурси. Він може там казати про те, що у нього надійні союзники в особі там тієї самої Північної Кореї, Китаю і так далі. Ну от, отакий от серед іншого може бути аргумент. І я знову ж таки сподіваюся на те, що правила гігієни, які рекомендації щодо гігієни спілкування з Путіним, які Трамп отримав у середу, він все ж таки буде їх виконувати. І найкращим результатом цих перемовин буде те, щоб Трампу, скажімо так, не переналаштувало його прошивку. І він знову там не почав казати тими, значить, тезами, які він казав ще у лютому, про те, що Зеленський розпочав війну, ну і так далі. Тобто не будемо далі перераховувати, ми це чудово все розуміємо, як Трамп, яка у нього була риторика півроку тому.
А як аргумент, от ви бачили, напевно, Reuters писав про підготовку Росії до випробовування міжконтинентальної ракети «Бурєвєснік». Це ж не збіг перед самітом, правильно?
Збіг, звісно, збіг. І багато таких збігів. А наступ на Добропілля – це не збіг. Шукали, шукали слабке місце, знайшли. Просування на Покровському напрямку – це не збіг. Те, що вони там перекидали додаткові підрозділи з інших напрямків для того, щоб підсилити, скажімо так, наступ саме на Покровському напрямку, де вони бачать, що може бути в них просування, в тому числі і на оперативно-тактичному рівні. Знову ж таки, згадую Добропілля. Не збіг абсолютно. А заяви про те, що на навчаннях Запад 2025 в Білорусі буде випробовуватися ядерне озброєння «Орешник», присловути збіг, не збіг. Це накачування цих, скажімо так, елементів для того, щоб створити картину того, що Путін не блефує, що в нього є серйозні наміри.
Угу.
І це знову ж таки буде покладено, ви питали, які будуть аргументи у Путіна. Це теж будуть його аргументи. Тому все це підготовка до цього саміту, яка триває не лише там в Анкоріджі, де розмістити делегація. Вона триває в дуже широкому геополітичному сенсі. Вона триває на землі, вона триває на морі, в небі, значить, у усіх середовищах.
Пане Денисе, дякуємо за те, що долучилися.
Дякую вам.
Ми, звісно, стежимо за цим, обговорюємо все це в ефірі. Денис Попович, військовий оглядач, був у нас зараз. Йдемо на новини, потім новий гість.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.